Ліля, той хворий з політравми, розкажи ще раз, як то було, бо тут прийшла преса вже. Ну, кому ти відмовила? Не зробила?
Сказали, не буде грошей, йому срочно.
Бо плівки не було плівки. Кому ні одної людини вона не відправила і всім робила, кому назначала.
І без коштів. Не було такої розмови. Ну завтра він.
А така розмова була?
Ми завтра його возьмемо сюди, якщо це є така розмова, що 30 гривнів немає, ми тобі нічого робити не будемо, хоча людині було погано.
Його швидка привезла сюди.
Ну не мала людина біля себе коштів, мами немає.
Такого не було. Такого не було.
Ну то завтра будемо брати його і будемо тоді робити.
А він лежить в політравмі?
Так, прямо там це, ми тільки що там були, вже черговий лікар був.
А як фамілія його?
Боже, ми це, не знаю, нас так визвали, сказали, ми хотіли просто знати ситуацію. Ну, я думаю, з підбитим.
Він лежить в відділі, так?
Та, молодий хлопець, прямо якщо йти там, тільки що і черговий лікар був, ми хотіли визвати того його лікуючого.
Ну, розумієте, в нас спочатку, да, відкупляють плівку, а тоді роблять. Як там було, я не знаю.
Ні, ми знаємо, у вас є положення передбачено, що людина взагалі її не брати, коли людина не має плівки, і щоб визначити ступінь тяжкості цієї травми, щоб ви її не берете, тримаєте в коридорі, поки хтось десь її не назбирає 30 гривнів, і це може вартувати людині життя. У вас така ситуація, чим це передбачено, де є положення, де є рознарядка лікаря, де у вас є якийсь припис лікаря. Завтра ми до Чайківського зайдемо, запитаємося.
Ну, то запитаєте з головного, ну що я вам можу сказати?
Як? Ну, у вас є негласна така вказівка не брати без грошей.
Ну, такого не було.
Ні, у вас є негласна вказівка не брати без грошей.
Дивіться, якщо ургентний хворий, ми не відправляємо. Такого не було. Ми всім робили знімки.
Я зрозумів, незалежно від того, чи має кошти, чи не має, якщо ургентно.
Людину швидка
Ургентний хворий ми робимо, не відправляємо. Я не знаю, що.
Це коли дає черговий лікар йому, що йому потрібно, необхідно, щоб визначити ступінь.
Так. Такого не було. Ну.
Добре, дякую.
Мгм.